Знаходимося сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводимо огляд цін на автомобілі. Сьогодні покажемо кілька популярних кросоверів. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року, два нуль бензин, автоматична коробка Premium Plus, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Вартість авто п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року, два нуль бензин, автоматична коробка, двісті десять тисяч пробіг. Ціна авто одинадцять тисяч вісімсот доларів. Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Ціна авто тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Audi Q три дві тисячі сімнадцятого року, два нуль бензин, автоматична коробка, сто шістдесят шість тисяч пробіг. Вартість авто вісімнадцять тисяч шістсот доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Вартість авто дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Kia Sorento дві тисячі тринадцятого року, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Вартість авто тринадцять тисяч доларів. Буде ще торг. Hyundai Santa Fe дві тисячі чотирнадцятого року, два і чотири бензин, автоматична коробка, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Ціна авто тринадцять тисяч сімсот доларів.